Стати на ролики та спробувати виграти. В Ужгороді влаштували змагання з роликового спорту. Учасники демонстрували свою майстерність у різних дисциплінах та вікових групах.
Змагання в Ужгороді проходять вже другий раз, і на цих змаганнях ми відкриваємо нові дисципліни. Це класичний слалом з серії фрістайлу на роликових ковзанах. У нас вікові категорії від 5 до 9 йдуть дітки, також йдуть від 10 до 13, враховуючи цю дівчинку до 14, і дорослі від 19 плюс і далі. Чотири категорії виходить.
Цей адреналіновий вид спорту успішно освоюють як хлопці, так і дівчата. У них є свої улюблені вправи та дисципліни.
Тому що на роликах дуже добре і мені дуже подобається, а саме там, де я люблю вправи робити, це стрибки в висоту і стрибки в длину.
Я попросила маму, і я пішла на ролики. Я в перший раз не впала. І мені найбільше подобається це стрибки у висоту і слайди, і програма.
На змаганнях судді оцінювали технічне виконання вправ та артистизм номерів. Учасники активно підтримували один одного на шляху до підкорення роликових висот.